Po' di tutto voglio prendere.
Allora, io mi devo rendere conto per il vassoio, signora.
Sì, piccoli, piccoli.
Questo o quello più grande?
Va bene questo, sì.
Questo?
Sì.
Allora, prego, mi dica.
Allora prendo pasta sfoglia, qui avete o no? Con pasta sfoglia?
Lì c'è il titolo alla sfoglia, il mille foglie è di qua, signora, venga qua. Questo è il mille foglie e quello è diplomatico.
Ah. Allora prendo uno questo, Sì.
Uno?
Fate voi, vero?
Niente.
Sì, Allora due, due prendo, sì.
Tutto noi si fa.
Due questi. Uno questo.
Questo?
Sì.
Poi?
Uno rosso.
Questo qui?
Sì.
Poi?
Poi quale è più buono? Che consiglio mi dà?
Il tiramisù ce lo metto?
Dov'è?
Questo qui, il tiramisù.
Sì, uno tiramisù.
Poi? Il fungo ci metta.
Sì, un fungo, va bene.
Poi c'ho le bignè di sopra, cioccolata, nocciola, crema. Facciamo uno per tipo.
Ah, questi qua? Sì.
No, questo.
No, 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 quelli no.
Sono bignè, eh?
Mi dai questi qua, due.
Due?
Uno e uno.
Poi?
Sì. E un po' qui ancora. Un po' questi.
Due?
Sì.
Siamo?
30 євро. Отакі всякі торти. Auguri, buon anno. Подивимося, ще які тут от. 38 торт коштує. 28 тартуфу, 30. Коротше, торти по 30. 28, 30. Sì, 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 no, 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 niente, niente. Окей. Така ялинка біла. Інсалата руса ось ця. Олів'є. Олів'є я вирішила зробити, тому що я давно-давно не їла. І на Новий рік треба зробити. Тут в мене, бачите, отака вся краса під вікном, гарно-гарно. Тишина і спокій. А я ось тут готую. І чому я вирішила готувати? Тому що на Різдво, там, як ви бачили, там, де я зі своєю італійською родиною була, там був інсалата руса, вони тут говорять, русський салат. Там подарувала одна людина, оцій господарці завжди на Різдво італійське готує, дає таку велику тарілку того олів'є. І я вирішила сама зробити. У мене отут є 4 яйця. Бульбу я вже порізала, морква. Я буду... Там була, напевне, мортаделя порізана, бо я так хотіла розібрати, я не розібрала. У мене є така от курка, я вирішила таку курку поріжу. У мене є така курка, я її спеціально купила, і мені в останню хвилину така ідея прийшла. От по полі гуляла, траву зелену їла і антибіотиків немає. Дуже-дуже смачна курка.
Цей майонез, у нас у Львові говорили майонез, олів'є теж говорили. Він має бути такий мокрий, він не має бути каша така, ви розумієте? Він має бути мокрий, вологий, вологий він має бути. І я тут дорогої дала, курка в мене дорога. Та тут в мене все набагато ліпше. Чекайте, зараз попробую. Морква. Ви подивіться, скільки майонезу, ви тільки гляньте, бульба, червоний цей, морква, бульба, морква і горошку вони люблять дати багато. Тут треба взяти під мікроскоп і то все, все, все. Що тут таке? Я зараз візьму пальцем. Я хочу подивитися. Огірок, огірок. Огірок. Я думала, може, вони такої дали, знаєте, тої фасолі натертої. Оце зараз я попробую. Розмазня. Кисле. Бульба є, вона розлізлася взагалі. Тільки глянь, огірок чути. Більше ти нічого не зрозумієш. Вибачте, що я так пробую, ну, та як вдома, розумієте, я в себе вдома. Все. Небо і земля. Зараз накрию холодильник, і це буде на Новий рік. Всіх з Новим роком, дорогесенькі мої. Ви думали, що буде <laughs> наша вечеря буде по-українськи, а вона трохи по-італійськи. І тут ми маємо багато таких всяких тих. Оці печення, що ми купили, таке от всяке італійське печення, солодощі. Саме основне, що я зробила багато-багато, дуже сильно цей смачний і вінігрет. Ми його вже доїдаємо. Це ми між макарону цей варили, ми вже тою ложкою пробували. Дуже смачно. Це печення так трошки погнулося, ну зараз будемо його пробувати. Таке просеко в нас є. Зараз відкриємо ще просеко. Я приготувала, я дуже боюся відкривати. Вже як тільки папір зверху, то я боюся. Ой-ой-ой, плями. Усіх з Новим роком, дорогесенькі мої. Пізніше ми йдемо на площу, на центральну площу, зразу вам говорю, ми поїмо, йдемо на центральну площу і будемо там святкувати. Ось моя ялиночка, бачите, я її так бачу, гарно вона світить. Мені так подобається.
Основне, що це. Я не дуже люблю цей майонез. Я більше шубу люблю. Дуже набагато ліпше шубу люблю. Треба шубу теж буде зробити. Так, потекло вино всюди. Всюди потекло вино. Ну, нічого страшного. Чин-чин, auguri, auguri, auguri. Amore, auguri! Buon anno! Так піни багато, бачите? Спуманте вилилося. Того, що я боюся. Стрілило сильно і вилилося. Це не спуманте, це просекко. Просекко ось таке. <laughs> Вилилося на щастя. Тут багато всяких солодощів, але ми зараз будемо їсти ще оцей. На смак дуже смачний. Отакі солодощі всякі у нас. 25 євро я за це усе заплатила. Дорогесенькі, торт коштує 30 євро. Що би ви вибрали? Чи один торт, чи таких багато різних, це слойонне. Оце ті великі, це слойонні. Це дипломатико по-італійськи називається. Оце слойонне. Це гриб. Гриб вона мені запропонувала, я гриб взяла. Ось такі різні. Побачимо. І такі малесенькі ще є. І такі зі зірочкою є. Пішов мій компаньон тряпку брати. І ми зараз будемо тряпочку, бо на підлозі всього багато є. Вино полилося на підлогу. Усіх з Новим роком, дорогесенькі мої. Щоб збулися усі ваші мрії, щоб мир наступив, якнайскоріше мир. Це для нас саме основне. Дуже смачно. Прийшла в мене така ідея знайти час перед святами італійськими, на Різдво, на Новий рік. У нас тут теж 2 неділі свят. Робити ось таке гарний такий інсалата руса така, і це називається інсалата руса по-італійськи. І дарувати. Дарувати італійцям, знайомим, навіть нашим українцям. А чому би ні? Якби мені хтось подарував ось тарілку ось такого олів'є, такого майонезу, олів'є такого, я би була би дуже рада попробувати, як другі роблять, бо кожен робить по-своєму. І не завжди в тебе одинаково вийде це олів'є. Один раз дала більше, дала менше, залежно від складників.
Так само, як борщ. Не завжди одинаково виходить. Моя ялиночка ось там, я пізніше піду телевізор дивитися. Я там включу телевізор, буду на дивані лежати цілий час. Ціле завтра, цілий день, цілу ніч. Коротше, буду відпочивати на цих днях. Попалася мені ось така аранча, як ви бачите, червона. Я дуже люблю, вона має дуже смак такий хороший, і вона набагато-набагато корисніша від таких нормальних. От. Вона має спеціальну таку, багато, ну, багато більше. Ота іменно то червоне таке, воно і смачне. Я оці апельсини завжди ріжу на четверо, так я їх чищу. Мій компаньон лущить, отак кругом лущить. А я люблю на четверо і отак шкірку знімати. От зараз мені одною рукою незручно, але знімаю шкірку. Ми так і завжди їмо у тих тарілках, де ми поїли друге, наприклад. В даному випадку ми поїли оцей вінігрет. Не вінігрет, а як він називається, олів'є. І отак. Так це так дуже-дуже по-італійськи. <laughs> Дорогенькі мої, отак от. Так, бачите, небагато, пізніше солодкого поїмо. І ми дуже добре поїли, ви знаєте, дуже добре поїли ми. Слойоний мій любимий, оцей. І я його дуже хотіла попробувати, щоб прирівняти, як роблять в других тих кондитерських цехах. Ці маленькі мене дуже не інтересують, але той гриб попробую. Що ж в нього таке там всередині? Тверденький, тверденький гриб. Оце я дуже хочу слойоне з'їсти. Воно смачне. Боже, яке воно смачне. Крем заварний. Тут такий мікс такий з тим, ну, крем м'ягенький, а оце таке, знаєте, таке чуть-чуть хрустяще, а чуть-чуть таке твердіше. І воно таке мішати м'яке з твердим дуже смачно.
Тільки руками їсти, задоволення велике. Ложечкою в Італії їдять все, що зв'язане з кремом. Якщо оце кремове таке червоне, треба брати ложечку. Тірамісу, де багато крему, треба брати ложечку. А все тверденьке їдять вилкою. Тут вилку треба. Знаєте, не є таке сильно солодке. Дуже розумно зроблено. Тої пудри аж забагато, però va bene. Quale voglio io non lo so. Fai vedere come tuo. Ah, bene. Forse questo qua. Questo? Ci vuole un cucchiaio. Bene. Amore, tieni per te. Прийшли до висновку, що оці от слойоні, отаке, воно набагато смачніше. З'їли ми ось таке одне, сам крем. Нам не подобається. Сам крем дуже смачний, дуже смачний, але це не для нас. Та на другий раз ми отак з компаньйоном ми собі тут рішили, якщо на другий раз йти і брати, значить брати ось такі більші. Попробуємо зараз це, що тут всередині є. Слойоне тісто, напевне. Amore, prendi uno. І зараз подивимося, що тут дали. Фісташковий крем. Бачите, це такий для високого класу. Одне з'їв і баста. Ну, крему багато. В роті причепилося, все розмішалося, в'язке, солодке. Ну, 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 ну.
Це, напевно, завтра будемо пробувати. Що ще попробувати таке? Що це, гриб? Маленьке таке. Ой. Ну, подивимося, що тут. На другий раз будемо знати. І ще гриб хочу попробувати сьогодні, бо це гриб приклеївся. Еко, тут ще один гриб є, бачите? Приклеївся гриб. Це ми знаємо, яке є. Оці от бінє ми знаємо, яке воно є. Зараз ще гриб попробуємо. Оце теж ми знаємо, це бінє таке. Оце ми їли. Ціла купа крему. Дуже-дуже воно таке, ну, на другий раз я такого не хочу. Я хочу, щоб, знаєте, щоб під зубами щось було чути. Я хочу вкусити, і я чую, так от як слойоне тісто, ти його чуєш під зубами. Я люблю такі пироги, щоб чути під зубами, а не сам крем-крем, а їсти нема з чого, ви розумієте? Ну, подивимося, що тут є. Тоже ось такий от м'який пишний крем. Знизу трошки тіста є, як ви бачите. І тут, напевне, такий ще крем. Напевне, не знаю, що це, ложечку треба було взяти. Ну, нічого страшного. Угу. Варення. Оце чорне — це варення. Без ложечки. Багато критики буде. Треба було взяти ложечку. Ложечку не взяла. Їмо руками. Ще я хочу цей крем. Що ще попробувати? Це все ми знаємо. Оцей гриб, бо він якийсь такий твердий. Цікавий. Та там крем, напевне, такий є нормальний. Ну, подивимося, як він тут зроблений. Це, напевне, заварне пирожено. Чорний крем, тут, ну, шоколадний крем. І тут ще є крем. Багато крему такий. Ну, смачне, я не можу сказати моритіні. Я не можу сказати, що воно не є смачне, воно смачне. Угу. Ну, нормально. Хто любить багато крему, я все-таки моє солодке це є слойонне. Слойонне, як це, листкове таке, знаєте. Таке листкове і так само крустата. От крустата моя любима. Крустати тут нема. Ну, на другий раз візьму оце листкове.
Йдемо зустрічати на італійську площу. В центр йдемо ногами. 10 хвилин, 15, 20, не більше. Ми будемо в центрі. Уже стріляють, вже трохи звуки чути. Ми йдемо навпростець. Una sparano, ho paura. Tanta. Ogni tanto si sente botta. Час від часу стріляють. Я так боюся. У нас такі всякі випадки кожен рік є. Ай, що зробити? Всі біжать на площу центральну. Дорогесенькі мої, після тої вечері, як ми так смачно, гарно поїли, не хочеться зовсім в центр йти. І я розумію, що це старість. Дивіться, як гарно люди біжать всі в центр, там музика, там є, там весело, дуже багато людей. А мені хочеться от лягти на диван і включити телевізор, тому що я тут в Італії майже ні одного разу на Новий рік не лежала на дивані. Я просто хочу лягти на дивані і подивитися телевізор. Один раз, коли ковід був, це дуже добре було, мені так сподобалося, я так запам'ятала. Ми тоді були, одягнули такі красиві піжами, так гарно поїли в хаті, нікуди не спішиш. Лягла, я до другої години телевізор дивилася. А такі гарні концерти. Ну, взагалі є на що подивитися. Концерт хочу, просто телевізор, не YouTube, а хочу телевізор, в телевізор подивитися. Ой, вдягнулася так, знаєте, трошки холодно, але не дуже. Маю ще шапку на запас, але поки що шапку не беру, бо вже як тьотка буду стара зовсім. Хоча мій компаньон взяв шапку. Дорогесенькі мої, з Новим роком, з новим щастям, з миром, щоб мир нас якнайскоріше наступив, мир. Ми хочемо усі миру. Мадонна, <laughs> ой, Боже мій. От я не хочу ще через те, що так сильно стріляють, бо я боюся. І старість наступила. Колись ще кілька років назад я сама купляла ті петарди. Vieni qua. Кілька років назад я ще сама петарди купляла, ті грубші, самі найгрубші такі. А цього разу не купила і ще й боюся йти, бо стріляють. Ой, там музика така буде, я не знаю, чи щось запишу. Я не знаю, як буду записувати, бо там не то, що музика, там постійно музика. Там музика не зупиняється ні на одну хвилинку.
Колись давно в Італії йти на центральну площу дуже було добре, бо було небагато іностранців, було дуже багато італійців. Тепер італійців мало є. Тепер не розумієш, де іностранці, де італійці. Дуже багато наїхало останнім часом. І от всі бідні, такі як ми, <laughs> йдуть на площу, бо там задурно. Колись і панатони давали, і шампанське там давали, все давали. Де ж ти тут зупинився так? І ось так, такі справи. Ну, але я рада, ми йдемо ногами, пройдемося, прогулянка, вітру немає, як ви бачите. Мені подобається. Основне здоров'я і бути спокійно, щасливо, проблем не мати і так далі. І не сваритися. Ай. Вам подобається таке сердечко зробили гарне?
Avete un sindaco, volevo dire abbiamo, magari. Avete un sindaco mitico! Ah, allora.
Така ялинка в нас, бачите? Людей багато.
19 singoli, tre album, veramente un sacco di milioni di dischi venduti, ma devo
Тут багато всяких співаків, там починають з 10-ї години. Одну годину одні, другу годину другі.
Qualche bambino.
І постійно міняються. До 2-ї години концерт.
Di Grosseto.
Siamo bellissimo vedere tanti noi. Pieno, pieno di gioia, di felicità. Quindi un urlo, un verso, forza Grosseto!
Qualcosa da lasciare andare, qualcosa da portare nel 2026. E allora, ringraziamo anche intanto David, Kevin, sono i ballerini di Grosseto, ok? Merit, i ballerini dell'Odissea 2001 che ci accompagneranno anche dopo. Poi non lo vedo, alla chiesa di Ringraziamo Ce ne sono 19 singoli, tre album, veramente un sacco di milioni di dischi venduti, ma devo
Така ялинка в нас, бачите? Людей багато. Тут багато всяких співаків, там починають з 10-ї години. Одну годину одні, другу годину другі.
Qualche bambino.
І постійно міняються. До 2-ї години концерт.
Di Grosseto.
Bellissimo vedere tanti noi. Pieno, pieno di gioia, di felicità. Quindi un urlo, un verso, forza Grosseto!
Qualcosa da lasciare andare, qualcosa da portare nel 2026. E allora, ringraziamo anche intanto David, Kevin, sono i ballerini di Grosseto, ok? Merit, i ballerini dell'Odissea 2001 che ci accompagneranno anche dopo. Poi non lo vedo, alla chiesa di Grosseto, la mezzanotte, il countdown, quasi iniziato, eh? Sindaco, 21, eh? 20, quindi manca veramente poco, siete pronti a salutare il 2025? E allora, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Ringraziamo anche Service, c'è? Auguri a tutti! Buon anno nuovo! E adesso qualche istante ancora di DJ set, ma veramente un secondo. Natalie, vieni qua. Ma a Grosseto ci eri mai stata? No. Cosa ne pensi? È bellissimo. Noi vi aspettiamo a Grosseto, l'aspettiamo quest'estate.
Sono adottata grossetese.
Grossetese, fantastico.
Voglio farmi adottare, assolutamente.
Allora, ancora qualche istante, ma siamo pronti per gli altri due pezzi, vero Natalie?
Possiamo aggiungerne due, facciamo il bis.
Facciamo il bis. Allora il bis, tra un po' inizierà il bis.
Farete molto meglio, vero? Vero? Possiamo rifare Surrender ma con tutte le vostre voci, dal cuore, per l'inizio del nuovo anno. Vero? Ce la fai, eh? Voglio sentire UCB. Esatto! Vai con la musica! Gigi D'Agostino, che è tornato, mitico Gigi D'Agostino, e faremo l'amore tutti i giorni. Vai! Buon 2026! Ti voglio bene, a presto! Grazie! Oh, Moira, prima Moira.
Aspetta,
È vero.
È vero!
È vero.
Natalie Art!
Moira, grazie Grosseto.
Fate ancora un applauso a Natalie. Vi sta piacendo questo Capodanno? Oh!
Erano bellissimi, hanno messo tutte le lucine. Tu l'hai filmato?
Hai filmato?
Loro con tutte le luci.
Ok.
Eravate e poi c'è l'Egitto.
C'è tutto, c'è tutto il mondo.
Tutti vengono a casa con me.
Tutto il mondo, tutto il mondo, Non so.
Non so perché. Sarà impegnativo il 2026.
Impegnativo? In bocca al lupo a Natalie per tutto. Sì, grazie, grazie.
Grazie!
Faccio il
La cosa piccolina.
Senza capelli volevi dire, ti ho sentito.
Вже в хаті перша година ночі. Та яка перша, вже друга година ночі. Ой, в хаті жара. Дуже тепло.